Доброго дня, мої хороші! Сьогодні ми з вами будемо розглядати тему племенних об'єднань, тобто ми вже впритул дійшли до формування Київської Русі. Я вам прописую тему для наочності. Отже, тема у нас є племінні об'єднання. Сьогодні ми будемо її розглядати. Взагалі, віддавна живучи племенами, слов'яни час від часу об'єднувалися у значно більші спілки, тобто ось такі племінні об'єднання, або племінні союзи, якщо говорити по-іншому. Проіснувавши трохи, такі союзи розпадалися, а замість них згодом утворювалися нові. Власне, великим об'єднанням слов'янських племен були і венети, і анти, і склавини. І на думку дослідників, вони складалися саме з дрібніших племінних союзів. Назви східнослов'янських племінних союзів, взагалі, що дійшли до наших часів і до часів утворення держави, зберіг літопис «Повість минулих літ». На наступних уроках ми з ним ближче познайомимося. Так, на території України за літописом мешкало 7 племінних об'єднань. Їх потрібно знати і запам'ятати. Я вам їх назву. Перші це у нас ідуть поляни. Я прописую для наочності. Поляни, деревляни. Потім ідуть волиняни, за ними слідують хорвати, потім уличі. До речі, племінні об'єднання уличів – це зараз ми з вами мешканці Одеської області. Уличі, тиверці та сіверяни. Зараз я вам продемонструю карту для наочності, щоб ви могли побачити більш детальніше їхнє розселення, тому, будь ласка, слідкуйте уважно, а я продовжу нашу розповідь. Більшість сучасних дослідників переконані, що всі три назви стосуються одного племінного союзу. Це я вам зараз говорю про волинян, їх ще називають дуліби та бужани, тобто літописець використовує ці терміни, ототожнюючи.
Що ж до звичайних племінних об'єднань, нині термін об'єднання або союз племен літописець не вживав, а послугувався словом княжіння, тобто володіння князя. Верховним органом племінного самоврядування було віче, і подальший розвиток родоплемінної організації був обумовлений появою спершу виборної, а згодом спадкової князівської влади, що була вищим виконавчим органом племінного управління. Внаслідок постійної військової активності племена і зростання суспільно-політичного значення князівської влади навколо князя збиралася і гуртувалася дружина. Нагадую, дружина – це не жінка, дружина – це військова сила, тобто армія, заняттям якої була служба у князівському війську. Дружина стає постійною організацією професійних воїнів, поступово перетворюючись у самостійний атрибут влади. Військові вожді князі разом із дружиною мешкали в укріплених племінних центрах, так званих городищах. Племінні княжіння були своєрідним зародками держав, у них лише складався такий примітивний апарат влади, але спадкоємна знать, очолювана саме князем, ще не виділилася в окрему соціальну групу. Про соціальні групи ми з вами будемо говорити трішечки пізніше. Сучасні дослідники підкреслюють, що союзи східнослов'янських племен на території України вже в VII столітті являли собою одну етнокультуру, мовну і політичну групу, яка за називними ознаками виразно відрізнялася від північних східнослов'янських племен. За наступних століть об'єднувані тенденції у цій групі лише посилювалися, що сприяло виникненню в IX столітті держави з центром у Київ, а також формуванню української народної мови. Взагалі територіальні межі племінних східнослов'янських союзів на землях України, це поляни, ось ви бачите по карті, мешкали в середньому Подніпров'ї, в лісах і в горах понад річкою Дніпром. Згодом вони розселилися на лівий берег, на захід від полян жили древляни, їхні землі належали річкам Случчю і Дніпром, Прип'яттю і Тетеревом. І ще далі на захід, аж до Східного Бугу і Горині, лежали землі дулібів, бужан або волинян, як я вже підкреслила. І на північний схід від полян на ліві притоки Дніпра мешкали сіверяни. Південну межу східнослов'янських земель уздовж Дністра займали племена уличів і тиверців, а в Прикарпатті жили хорвати. Отже, ознайомившись більш детально з нашими племенами, я вам хочу підсумувати, що ось ці племена – це предки українців. Предки українців. Також для вашої цікавості я вам розкажу про гілку білорусів.
і Росії. Значить, від племін Дреговичів і полочан у нас пішли білоруський народ, Дреговичі і полочани. А росіяни у нас походять, це чотири племінні союзи, такі як Кривичі, Радимичі, Словени і Вятичі. І Вятичі. Словени і Вятичі. Зараз я хочу більше зосередитися саме на Дулібському племінному союзі і більш детальніше про Дулібський племінний союз. Значить, дивіться, одним із взагалі найдавніших східнослов'янських племінних об'єднань були саме дуліби. Їхній союз склався в VII столітті. Я вам прописую знову ж таки археологічні межі. Це 7 століття. Археологічні розкопки свідчать, що він об'єднував дулібів, полян, древлян, хорватів, уличів і тиверців. Тобто ось цю частинку, від кого походять українці. Також їхнім центром було Зимнівське городище. Нещодавно знайдено археологами неподалік від Володимира на Волині. На території Зимнівського городища знайдено було багато керамічних виробів, саме виліплених руками, прикраси, якісь побутові речі, відливні формочки, ковадла, вироби ремісників. Усе це свідчить, що городище було осередком ремісництва. Археологам пощастило знайти і рештки культових споруд. Взагалі, згуртувавшись навколо мешканців Східної Волині та Верхнього Подністров'я, східні слов'янські племена, предки українців, я вам наголошую, намагалися вистояти перед руйнівними нападами кочовиків. Літописець розповідає про дулібів, зокрема у зв'язку з походами на слов'янські землі аварів. У іншомовних джерелах є згадка про загадкову країну Вальяніну, в якій сучасні історики вбачають племінний союз саме дулібів і волинянів. Проте в Дулібському союзі, коли він розпався, центром держави взагалі був Волинь, і він перенісся у середнє Подніпров'я. Так як же виник Київ? Я гадаю, всі ви чули легенду про заснування Києва, так? Кий, Хорив, Щек і сестра їхня Либідь.
Зараз я вам продемонструю засновників Києва. Як ви знаєте, місто було названо на честь старшого брата Кия. Київ не був іще містом у сучасному його розумінні. Навіть літописець, в оповіді якого переважає більша легендарність, свідчить, що Київ, від імені якого приходиться назва, належить слава будівничого укріпленого городка, тобто фортеці замку. Це підтверджують і археологічні знахідки. Щодо взагалі племінної належності Києва, вчені дотримуються різних думок. Одні вважають, що городище виникло саме як міжплемінний якийсь центр. Про це засвідчують взагалі прагнення східнослов'янських племен, тобто предків українців, до племінного об'єднання. Інші переконані, що Кий, засновник Києва, був полянським князем, а відтак городище виникло як центр Полянського князівства. І з виникненням і розбудовою Києва і князівства навколо нього багато дослідників пов'язують проблему зміцнення саме у східних слов'ян апарату влади та групи людей, наділених владою, таких як можновладці. Саме об'єднання наділених владою дніпровських слов'ян прихильники такої думки вважають саме полян. Не випадково літописець вирізнив їх із поміж усіх південних слов'янських племен і підкреслив, що вони мужні, мудрі і тямущі. Поляни за літописом дали перших київських князів Кия з його братами Щеком, Хорива і їхню сестру Либідь. Кий із такими почестями був прийнятим саме візантійським імператором. Навіть першу данину хазарському каганату поляни не дали хутром або зерном, а мечами, ніби попереджуючи, що невдовзі підкорять хозар і змусять їх платити данину собі. Отже, поляни – це верхівка південної групи східнослов'янських племен, з якою пов'язане становище держави в центрі Києві. Складні стосунки з хозарами змусили полян шукати підтримки у войовничих варягів, які, прагнучи контролювати шлях із варягів до греків, тобто це шлях по Дніпру, повинні були взагалі здолати владу хозарських володарів. Із скандинавами пов'язана назва Русь, яку сусідні народи називають першу східнослов'янську державу із центром у Києві. Літописець твердить, поляни, які тепер звуться Руссю, утвердження взагалі назви Русь сприяло також захоплення влади в Києві варязькими князями. Однак швидке піднесення міжнародне визнання Київської держави Руської землі за перших Рюриковичів свідчить, що творці її такі Чужинці, а східнослов'янські племена, які протягом 7-8 століття самостійно пройшли тривалий шлях державницького перетворення, заклали і розбудували столицю своєї держави, мали власну князівську династію, представниками якої був Кий та його нащадки, активно налагоджували відносини із сусідніми державами, з-поміж них такі могутні, як Візантія і Хазарський каганат. Зараз я вам пропоную помандрувати трошечки в часі. Отже, у нас тут династія Києвичів. Династія Києвичів, від якої походять і перші князі. Перший у нас це Кий. Але його нащадки ось Аскольд і Дір. Я вам пропишу перші князі. Аскольд і Дір. Давайте ми з вами встановимо хронологію правління Діра. Дір у нас править від 840 по 860, а Аскольд править від 860 до 882 року. До речі, дуже важлива та цікава дата. Це 838 рік, 838 рік – це перша дипломатія. Перша дипломатія, яка стається на території Київської Русі, це посли Русі прибувають до столиці Візантії. Отже, повертаємося до нашої династії Києвичів, це Дір і Аскольд. Ось думки вчених, вони розходяться. Деякі говорять, що Дір і Аскольд правили разом, тобто в них був двіумвірат. Деякі учені говорять, що вони правили окремо. Спочатку Дір, потім Аскольд, але можна говорити сміливо, що правили вони досить злагоджено. Про князювання Діра сьогодні нічого певного сказати не можна. Значно більше поталанило Аскольдові, з яким докладніше пов'язують засвідчення такі чужоземними джерелами морський похід проти Візантії. Я вам вкажу, це у нас 860 рік. 860, всі важливі дати я вам буду прописувати. Похід Аскольда на Константинополь. Ось тут наш Аскольд іде на Константинополь. Константинополь – це у нас Візантія. Також він виводить Київську Русь на міжнародну арену, і Аскольд приймає християнство. Тобто це перший у нас в історії Київської Русі християнин. Тому я біля нього ставлю вам таку поміточку хрестик, тому що перших християн до хрещення Русі було троє. Першого ви вже знаєте, це у нас Аскольд. В 862 році у нас з'являється перша згадка про Київ в літописах. 862 рік. Це перша згадка.
Перша згадка про Київ. Саме в літописах. В 876 році, тут, будь ласка, будьте уважними, так як ми говорили з вами, що нам допомагали хто? Варяги, так? Для того, щоб утримати шлях від варягів до греків. Тобто це шлях по Дніпру, по річці Дніпро, був досить такий великий торговий шлях, і нам допомагали скандинави, тобто варяги. Так? І ось оця дата – це народження Ігоря, 876. 876 – це народження Ігоря. Народження Ігоря. І батько його, Рюрик, батько Ігоря, Рюрик, помирає у 879 році. Це смерть Рюрика. Отже, як взагалі династія Рюриковичів опиняється у Київській Русі, взагалі про перипетії встановлення Рюриковичів на троні ми з вами розглянемо наступного разу. Отже, будь ласка, запам'ятайте основні ключові дати і основних ключових персонажів. Гадаю, вам було цікаво. Дякую за увагу і до нових зустрічей!